Добрий день, 7 липня, Полтавська область. Яблуко Пірос. У нас, я так зрозумів, два піроса ходять по Україні. Це пізньолітнє і от таке надраннє. Зустрічав я опис і того сорту, і цього. Де справжній, не знаю. Буде пірос надранній і пірос пізньолітній. Появляються штрихи на ньому, воно вже зріле повністю. Так, оце сьогодні декілька яблук стиглих. Можна зірвати, вони легко вжимаються вже. На другий день вже інші будуть. А ці вже будуть перестигати. Тобто вони довго не висять на дереві. Треба кожен день через день ходити і обривати їх. Ну, для літнього це нормальне явище. Так, оце пірос, а це Ерлі Женева. Яблука зрілі падають, ну, був дуже сильний вітер, дощі. От, і попадали від вітру. Тому, ну, теж вони вже доволі достигли, соковиті. На смак вони, Ерлі Женева, багато кислоти в них, доволі кислі. Але я й деревину перепривив був на інші сорта, не повністю, а частково. Ну, щепи знімаю через те, що на базарі такі яблука доволі товарні, крупні. От. Вони користуються попитом. Хто купляв, знову беруть їх. Ну, я із-за чого? Із-за того, що я просто не люблю кислих. Ну, люди ж різні. Комусь такі яблука подобаються. Вони дуже ароматні. Запах от літнього яблука дуже відчутно.
Ну, правда, і ці пахнуть, ну, літні, да. Пахнуть, ну, по-іншому. Гарні яблука, що ті, що ті. Правда, ці не стійкі до парші. Треба обробляти, бо будуть у п'ятнах і листя, і плоди самі. А от Пірос не бачив ні одного листочка, щоб вражений був паршею. Про плоди так і зовсім. Так, і ще ось упало яблуко Єлена. Воно чимсь на вид схоже, тільки на смак зовсім інше. Схоже на Пірос. Ну, воно чисто солодке. Заміряв його теж. 12 брікс показує всі яблука 12, а Єлену їсиш так от солодке, бо кислоти немає. Класне яблуко. Пірос збалансоване, кисло-солодке, ну, в міру кисле. І Ерлі Женева тут виражена кислота. Ну, це такі перші яблука. Це сьогодні після вітру, що впало там, щось зірвав, перші плоди. Ну, а далі буде. Достигатимуть більше, покажу на дереві, як вони виглядять. Дуже класно. Ну, от такі ранні яблука.